Привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я роблю отакі хрустики. Хтось називає їх вергунами, хтось називає хрустиками, хтось хмизом, хтось хворостом. Я так думаю, залежить все від того, де хто проживає, в якій області. Ну, у мене вони хрустики. Для їх приготування мені понадобляться одне яйце, цукор, дрібка солі в мене там, і борошно, і одна столова ложка горілки. Тісто получиться маленька жменька, а хрустиків получиться велика тарілка. Так що буде посмакувати, до чаю ще й залишиться. Я тісто як замісила, зразу положила його у целофановий пакетик і в холодильник. В холодильнику воно в мене пролежало хвилин п'ятнадцять. І все, беру, розкатую. Розкатую тоненько-тонесенько, там міліметрів по два, десь по три. Розрізаю його на квадрати, де прямокутники, що получиться. Всередині цих квадратів роблю дирочку. Тоді беру, вивертаю, за два края беру тісто і вивертаю в ту дірочку. А це вирішила зробити такі цвіточки, чи що в мене вийде, на пробу. Водичкою змочила так і притулила, вони прилипли одне до одного. Придавила ще один наїскосок, бачите, як ложу. І попробую вкину, ну, я думаю, получиться. Їх треба зразу всі поліпити, ну от повивертати, поробити, що ви хочете. Можна свої які фігурки робити. Особливо діти люблять, таке понавитворяють, що ого. Ну, треба всі, считай, поліпити, а тоді вже на огонь їх ставить олію, олії наливаю так, щоб вони утопилися. А так, бачите, ось уже я, я кидаю. Ну, це олію я поставила, вони тільки-тільки починає закипати. Ну і то вони зараз попіднімаються. І тоді перевертаю їх, перевертаю шпажкою, всерединку вставляю, якщо який не слухає. І отак шпажечкою перевертаю. І до золотистого кольору, і достаю, достаю на бумажний рушничок, щоб воно трохи стекло, хоча олії в їх зовсім не чуть.
Зараз ось тут побачимо, як розочки, розочками вони получилися. Можна більше там надрізів зробити, буде більше пелюсточок. Оце ми з вами вже хрустиків до чаю напекли, так що можна ставити чайник і пити чай. Смачного вам! А я, в свою чергу, бажаю вам миру, добра, злагоди, благополуччя і всього-всього вам самого-самого найкращого. І до нових зустрічей!